Аероблок, типа я буду. А, тобто, типа я тону? Та добре, все, дайте. А мені його треба кудись поставити.
Аероблоки треба побільше позолотити.
А.
Бляха, я нітро якесь купив, я не знаю, для чого воно мені здалося.
Піпець вони дорогі ці аероблоки, ви що, здуріли?
Підтримую, вообще. Опупевши, стільки таке дорогешне.
Все, я їду. Ну, моя лодка корява, ганяла, якийсь блок, бляха. Зато ми їдемо. О, я тебе бачу. Е, я тут. Ну. А мені треба ще аерблоки. Та йой. П'ять багато хочете. Мені треба фармити, по суті.
Я не знаю.
Ладно, дивіться. Що ви так хочете, то я приберу взагалі частину всього. Буду нормально собі пливсти. Так во. Тут поприбирати. І от так от. Все. Каністру можна. Все можна попробувати.
Нікіта, це правда, що ти хотів затрейдитись з Владом на його Corrupted Кіцуну?
Що? Не понял.
Ти хотів затрейдитись з Владом на Corrupted Кіцуну, пам'ятаю я.
Да.
Mm.
Що таке?
Це так, так.
О. Пон. Коротше, у мене довга лодка тепер. М, Ну, зато багато бензика. Я зараз, мабуть, багато грошей собі нафармлю.
Короче, можна одне питання? Що там за бунт був на моєму сервері? Там двісті, триста, я не знаю, мільярд людей просто.
Де?
Бля.
В якій грі?
На моєму сервері.
Який в тебе сервер? Який ігра вообще?
Сті в Grow Garden.
А, пон. Пон.
Все, в мене зараз буде нітро.
Так, купаємо.
Я нітро турбопуканчик, я їду.
Що це таке?
Скільки?
О, реально тут нітро.
тридцять кілометрів за секунду. За хвилину. О!
Собі куплю мотори люті. По бокам їх поставлю.
Я теж.
Щоб все було прям супер-мега гарно, я зроблю отак от. Так і так.
А що я? Я турбокомар!
Йо, я теж быстрый став. Уже скільки то там?
Я
Чекайте.